Якщо і є список зір, на яких випробовують всі новітні технології пошуку планет, то зоря Барнарда десь на вершині цього списку. І якщо за кілька десят років всі ці спроби пошуків були невдалими, то лише за шість останніх місяців ми з вами вдруге говоритимемо про цю зорю. В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року всі були приголомшені відкриттям планети в системі Барнарда, а вже у березні дві тисячі двадцять п'ятого таких планет стало чотири. Лише шість світлових років від Сонця, одна з найближчих зір місцевого космосу, і одразу чотири кам'янисті планети, буквально на нашому зоряному подвір'ї. Схоже, що ми входимо у час переосмислення нашого місця у Всесвіті, оскільки землеподібні планети відкриваються нам буквально всюди, де ми маємо змогу добре придивитися. Тож, оскільки я обожнюю цю тему, ми сьогодні не тільки познайомимося з нашими черговими новими сусідами, а й глибше зануримось у один з методів їхнього пошуку та зрозуміємо труднощі, з якими стикаються астрономи. Покажу вам, як насправді виглядають планети у даних високоточних спектрографів. Тож, буде цікаво. Мене звати Іван, це канал Всесвіт U A. Поїхали! Сам факт того, що ми отримали одразу чотири екзопланети відносно неподалік, це справді непересічна подія. Однак, як на мене, найцікавіша частина цієї історії стосується не планет, а людей, які змогли настільки далеко просунутись у своїх можливостях відшукати щось настільки дрібне і непомітне в масштабах космосу, навіть найближчого космосу. Більше сімдесяти років одна з найближчих до нас зір була в центрі уваги шукачів планет, і вона завжди не давала їм жодних шансів. Один з таких відчайдух понад чверть століття вдивлявся у зорю Барнарда в надії знайти бодай якийсь найдрібніший натяк на існування там планети. І він таки знайшов, що хотів, приголомшивши світ своєю заявою про відкриття планети у півтора рази масивнішої за Юпітер. Коли його відкриття зрештою спростували, це стало величезним розчаруванням не тільки для Пітера Ван де Кампа, а й для всіх інших астрономів, хто хотів займатися чимось подібним. Фактично на десятиліття невдача однієї людини кинула тінь на пошук планет загалом. Врешті-решт, цей напрямок астрономії отримав свій розквіт у дев'яностих роках. З'явилися нові вражаючі інструменти спостережень і техніки аналізу даних, які допомогли вловити найдрібніший сигнал. Але зоря Барнарда все одно залишалася неприступною. Навіть за шість світлових років від нас побачити планету навколо неї – завдання надскладне. Тож чому?
Так вже сталося, що планетна система зорі Барнарда, так само як і система Проксими Центавра, нахилені до нас під певним кутом, а отже нам не виявити жодних планетних сигналів за допомогою методу транзиту. Тож, окрім спроби прямого спостереження, єдиним робочим методом пошуку місцевих планет залишається метод Доплера, про який ми з вами говорили вже багато разів. Коротко нагадую, що метод Доплера або метод радіальних швидкостей, або променевих швидкостей полягає у точних вимірюваннях спектрів зір. Астрономи шукають сліди коливання зорі, які можуть бути спричинені гравітаційним впливом її планет, які приховані від нашого зору. Ці коливання будуть спостерігатися як зміщення спектральних ліній у червоний бік, коли зоря від нас віддаляється, та у синій, коли навпаки наближається. Вже сотні, навіть тисячі екзопланет були підтверджені за допомогою цієї техніки, і вона продовжує бути успішною. Але яка реальна праця стоїть за таким пошуком? Як астрономи насправді бачать планети у своїх даних і з якими насправді труднощами їм доводиться мати справу? Давайте з вами розберемося. Перше, що треба зрозуміти, що метод радіальних швидкостей недарма має слово «швидкість» у своїй назві, оскільки він насправді не вимірює відстань, на яку змістилася зоря через тяжіння планети, а лише швидкість, з якою планета її тягне в напрямку до Землі. Наприклад, Проксима Центавра Б, мабуть, найбільш відома екзопланета, коливає свою зорю на швидкості одна ціла чотири десятих метри на секунду. Коли люди бачать це число, то можуть інтуїтивно подумати, що зоря коливається лише на півтора метра. Але якби це було правдою, друзі, то за сучасних технологій чи навіть будь-яких майбутніх такий рух просто не вловити. Насправді це лише означає, що астрономи бачать, як зоря періодично наближається та віддаляється від нашої планети на швидкості півтора метри на секунду. А фактичне зміщення положення зорі може сягати від кількох тисяч до сотень тисяч кілометрів. Наприклад, якби мешканці тієї самої Проксими Б дивилися на коливання Сонця, то помітили б, що Юпітер прискорює його на швидкості дванадцять з половиною метрів на секунду. Але фактично Сонце зміщується туди-сюди на відстань, що еквівалентна його повному радіусу. Але, знову ж таки, навіть такі зміни положення на сотні тисяч кілометрів просто неможливо помітити жодним телескопом. Все, що залишається, це виміряти швидкість, з якою зоря наближається і віддаляється від нас. Але і тут не без труднощів.
Я думаю, всі розуміють, що будь-яка зоря – це динамічна система, яка коливається, бурлить і спалахує. Здавалося б, а в чому взагалі проблема? Якщо ми добре знаємо, як поводиться Сонце, то нескладно просто відняти його активність з даних спостережень інших зір та простежити коливання, які ми шукаємо. Це правда, але зорі не просто динамічні, їхня динаміка ще й має неприємну властивість до повторень. Тобто якісь коливання можуть виглядати періодичними, що досить нескладно сплутати з коливанням від планет. Загалом проблем декілька. Найбільш очевидна – це грануляція зоряної поверхні, яка викликана безперервним перемішуванням речовини у зорі, інакше кажучи, конвекцією. Однак більш неприємні зоряні плями, оскільки вони обертаються разом із зорею, і періоди обертання часто співпадають з періодами обертання планет. Оскільки зоряні плями є холоднішими ділянками поверхні, вони змінюють інтенсивність світла в спектрі, і ці зміни можуть створювати ілюзію зсуву спектральних ліній, наприклад, імітуючи зміщення в червоний бік. Тому може здатися, що спектр зміщений замість блакитного у червоний, але насправді це лише ілюзія. Коротше кажучи, плями дають хибний сигнал коливань на швидкості у кілька метрів на секунду, що дуже багато. Наприклад, Нептуни та суперземлі навколо сонцеподібної зорі можна просто не помітити. Також у зорі є довгострокові цикли магнітної активності, які здатні створювати періодичні або квазіперіодичні сигнали до десятків метрів на секунду впродовж багатьох років. Однак проблема в тому, що сигнал від землеподібних планет може бути не просто кілька метрів на секунду, а десятків сантиметрів на секунду, і навіть менше. Наприклад, Земля коливає Сонце на швидкості дев'ять сантиметрів на секунду. Можете собі уявити, наскільки важко буде мешканцям інших зоряних систем дізнатися щось про нашу планету. Тому головна проблема навіть не у точності, вона вже є, сучасні спектрографи здатні вловлювати сигнали менше за десять сантиметрів на секунду. Головна проблема все ще зоря. Шум від її активності просто більший за будь-який сигнал. Таким чином, астрономи, які шукають планети, насправді більшість часу займаються зорями, а не планетами. Вони довго вдивляються в конкретну зорю, намагаючись досконало вивчити її тремтіння, динаміку будь-якої активності, яку зоря може демонструвати з часом. Ці коливання треба розпізнати, зрозуміти їхнє походження і, звісно, видалити з даних, щоб побачити щось ще.
Наскільки це складно, що ж, давайте подивимось. Зоря Барнарда – це вже не молодий червоний карлик, її вік близько десяти мільярдів років. І у такому віці вони спокійніші за своїх молодших родичів. Але все одно це не означає, що це легка мішень для пошуку планет. Астрономам, яким це нарешті вдалося зробити, довелося спостерігати за нею кілька років, починаючи з дві тисячі двадцять першого. Загалом їм вдалося отримати сто п'ятдесят одну експозицію зорі Барнарда. І лише ця кількість спостережень дозволила зрозуміти її поведінку. Дослідники скористалися одним з найпотужніших спектрографів у світі під назвою Meron X. Він встановлений на телескопі Джеміні, що на Гаваях. Ця штуковина була спеціально розроблена для пошуків сигналів від землеподібних планет в системах червоних карликів, де такі планети здатні сильніше впливати на своє світило, яке значно менш масивне за Сонце. Променеві швидкості, які він здатен зафіксувати, перебувають в межах десяти сантиметрів на секунду, що є безпрецедентним рівнем точності. У світі є лише кілька інструментів, які можуть похвалитися подібною чутливістю. Тож сто п'ятдесят одна експозиція дозволила створити максимально точну модель активності зорі Барнарда. І справді наша зоряна сусідка демонструє кілька хибних сигналів, які легко можна сплутати з планетами. Ці сигнали походять від циклів магнітної активності, які можуть тривати кілька десятків днів, а деякі сто сорок два дні, що дорівнює періоду обертання зорі. Також для впевненості дослідники порівняли свій аналіз зоряної активності з даними попереднього дослідження від іншої групи науковців, якій, власне, і вдалося відкрити першу планету в системі Барнарда. Нагадую, та група використовувала інший надпотужний спектрограф «Еспресо». Тож результати двох досліджень виявилися дуже схожими, і модель активності була досить надійною. Що ж, наступні кроки – це прибрати все зайве. Те, що ви бачите на екрані, це діаграма сигналів променевих швидкостей, які дає нам зоря. Поки що тут немає нічого цікавого, оскільки звідси ще треба прибрати всю зоряну активність, модель якої створили науковці. Лише після цього ви можете побачити, що на діаграмі з'явилися піки. Це і є залишки променевих швидкостей, які не включають зоряну активність. І це саме ті заповітні сигнали, які шукають астрономи.
Кожна з кольорових рисок позначає нам потенційного кандидата у планети. Перш за все, дуже чітко можна побачити сигнал від планети Б. Це та сама, яку відкрили півроку тому, і ці дані фактично підтверджують її існування. По-друге, не менш виразними є сигнали від інших двох кандидатів під назвою Д і С. Про них, до речі, також повідомлялося у минулому дослідженні, але автори на той час не мали змоги їх підтвердити. Тож далі команда рухається наступним чином. Як тільки вони ідентифікують значний сигнал з високим рівнем достовірності, то одразу намагаються створити комп'ютерну модель орбіти цієї планети, припускаючи, що вона є класичною кеплерівською. Після цього нову планету додають у модель і знову перераховують всю періодограму. Наприклад, тут ви можете побачити, як після видалення з даних планети Б сигнали Д і С все ще залишаються. Це означає, що, по-перше, модель орбіти планети Б була обрана правильно, а по-друге, що дві інші планети справді існують. Далі астрономи просто повторюють всі ці кроки для кожного сигналу окремо, тобто створюють модель його орбіти та видаляють цей сигнал, щоб побачити, що залишилося на діаграмі. До речі, ліворуч ви можете побачити, як з кожним новим моделюванням з'являються якісь додаткові піки. Автори їх називають повторюваними псевдосигналами, що походять від залишкової активності зорі. Тож, коли більше не залишилося жодних сигналів, команда дослідників змогла підтвердити існування планети Б, про яку було оголошено раніше, а також підтвердити дві нові планети Д і С. Однак, як ви можете помітити, кольором виділено і четвертий сигнал від планети Е, хоча, вочевидь, він лише трохи більший за фоновий шум. Ймовірно, це просто менш масивна планета з більш віддаленою від зорі орбітою, тому її коливання менш значні. Тож автори цього дослідження вирішили об'єднати свої дані від інструменту Meron X з даними інструменту Еспресо, які призвели до відкриття Барнард Б в листопаді минулого року. Додаючи всі ці дані до єдиної моделі та провівши всі маніпуляції, які робили раніше, вони отримали досить чітке підтвердження, що планета Е також існує. Таким чином, після десятиліть невдалих пошуків, нарешті з високим рівнем точності, астрономам вдалося підтвердити, що одна з найближчих до нас зір має аж чотири планети. То що це за планети?
Що ж, по-перше, це точно не газові чи крижані гіганти, це скоріш за все маленькі кам'янисті світи, схожі на Землю. Ми не знаємо напевне їхні розміри та маси, оскільки лише один метод спостережень, на жаль, не дає нам всієї необхідної інформації. Для тих, хто пропустив попереднє відео про планету Барнарда, розповім, що метод променевих швидкостей, не дивлячись на всю успішність, має один суттєвий недолік. Він надає лише нижній поріг маси. Це пов'язано з тим, що різні зоряні системи нахилені відносно нас під різними кутами. Якщо астрономам пощастить і площина орбіти планети чітко лежатиме уздовж прямої видимості, тоді виміряна променева швидкість справді відповідатиме реальній швидкості коливань зорі. Однак, якщо кут буде якийсь інакший, тоді відповідно коливання будуть менш виразними з нашого кута огляду, і це не буде реальною швидкістю зорі. Тобто у цьому випадку променева швидкість буде меншою за реальну, і відповідно маса, яку порахують астрономи, також буде меншою. Оскільки, як ви розумієте, частіше системи нахилені під різними кутами, то астрономи не можуть знати точних мас їхніх планет. Без додаткових вимірювань іншими методами, тіла, здавалося б, планетної маси насправді можуть виявитися коричневими карликами або навіть зорями малої маси. Що стосується планет Барнарда, то їхні мінімальні маси та характеристики зоряної системи загалом дозволяють досить впевнено казати, що це світи десь між Марсом і Землею, причому ближче до Землі. Планета Д, найближча до зорі, має лише від двадцяти шести відсотків маси Землі і обертається навколо свого світила кожні два з половиною земні дні, на відстані лише дві цілих вісім десятих мільйона кілометрів. До речі, не дивуйтеся, що найближча планета позначена як Д. Астрономи надають їм імена в міру відкриття нових планет, а не в порядку розташування у системі. Далі йде та сама планета Б, яку відкрили у листопаді. Її маса – це щонайменше тридцять відсотків маси Землі, а період обертання – три земні дні. Планета С є найважчою в системі, маючи в собі мінімум тридцять три з половиною відсотка земної маси. Вона виконує свою орбіту за чотири земні дні. Нарешті планета Е найбільш віддалена від зорі і найменш масивна в системі, маючи лише дев'ятнадцять відсотків маси Землі. Однак для контексту це все ще майже вдвічі більше за Марс. Орбіта цього світу пролягає на відстані п'ять цілих сім десятих мільйонів кілометрів від зорі, а повний оберт вона виконує менш ніж за сім земних днів. Взагалі ці планети настільки крихітні, що разом з планетами Проксими вони є найменшими за всю історію відкриттів методом променевих швидкостей.
Звісно, питання, яке цікавить всіх, це які ж там умови. І тут мушу вас трішки розчарувати, оскільки жодна з цих планет, схоже, що не перебуває у зоні життя. Всі вони занадто близькі до зорі Барнарда і, ймовірно, занадто гарячі, щоб там могла бути рідка вода. А отже, і життя, до якого ми звикли, навряд чи може там розвиватися. Планета Е перебуває найближче до зони помірного нагріву, але вона все ще не дотягує навіть до зовнішнього краю цієї зони. Система справді дуже компактна, планети буквально притискаються до своєї зорі. Для розуміння, якщо планета Е кружляє навколо Барнарда на відстані п'ять цілих сім десятих мільйонів кілометрів, то Меркурій обертається навколо Сонця на відстані п'ятдесят вісім мільйонів кілометрів. Більше того, згадайте про знаменитий космічний апарат Parker Solar Probe, який пірнає в сонячну корону. Так от, максимально він наближався до Сонця на відстань шість мільйонів кілометрів. Тобто всі чотири планети в системі Барнарда легко помістяться всередині його орбіти. Звісно, сама зоря Барнарда – це далеко не Сонце. Вона вп'ятеро менша за нього і лише має шістнадцять відсотків його маси. Тому вся ця система разом із зорею є відносно крихітною. До речі, якщо хтось з вас задумався над тим, а чи може взагалі така компактна система бути стабільною, то автори дослідження теж поставили собі таке питання. Для розуміння, відстані між планетами надзвичайно малі – від шестисот до семисот тисяч кілометрів. Це лише у півтора рази більше за відстань між Землею та Місяцем. Але не забуваємо, що йдеться про планети з масою у кілька разів більших за Марс, а отже, у десятки разів більші за Місяць. Уявіть собі диски планет, що просто висять в небі над вашою головою. Так вже все влаштовано в системі Барнарда. Використовуючи алгоритм машинного навчання, команда змогла показати, що якщо планети мають ідеально кругові орбіти, то система є стабільною у довгостроковій перспективі. Однак будь-які малі, відмінні від нуля ексцентриситети призводять до нестабільності вже через дві тисячі років. Тому орбітальні властивості тих планет все ще належить вивчити і зрозуміти. Також не виключено, що зоря Барнарда приховує щось ще. З поточним набором даних науковці точно можуть виключити можливість існування в системі будь-яких планет поблизу внутрішнього і зовнішнього краю зони життя з масою сорок-шістдесят відсотків маси Землі.
Також автори можуть виключати там існування планет, схожих на Землю, що мають орбітальні періоди до кількох років, та газових гігантів на розумних відстанях. Лише чергові крихітні світи, схожі на ті, які вже відкриті, все ще не виключаються у цьому дивному зоряному світі на нашому подвір'ї. Отже, виходить так, що на двох найближчих червоних карликах у нас є загалом п'ять підтверджених планет та два кандидати, які чекають на підтвердження. Якщо і їх підвищать зі статусу кандидата, то це вже сім позасонячних світів у найближчому космосі. Шкода, що нам не пощастило спостерігати транзити цих планет. Це була б справжня лабораторія транзитної спектроскопії, тому найвідоміша Трапіст один залишається ключовою ціллю у цьому контексті. Та те, що показують сучасні інструменти вимірювання радіальної швидкості, це вже великий технічний прогрес. І навіть складно уявити, що будуть здатні робити інструменти нового покоління. Можливо, вже в найближчі роки ми зможемо не лише виявляти подібні світи, а й вивчати їхні атмосфери і нарешті шукати біомаркери. Дякую, друзі, підпишіться на цей канал, щоб бути в курсі нових цікавих відкриттів зі світу науки про космос. Та поставте вподобайку, якщо робота автора вам до вподоби. Безмежно дякую всім, хто знаходить можливість підтримувати проєкт фінансово, завдяки чому у мене є значно більше можливостей для його розвитку. А на цьому все. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!